дванадцяте серпня, восьма година п'ятдесят дев'ять хвилин. Патрульні поліцейські перекривають рух транспорту на Красній площі у Чернігові. За кілька секунд розпочнеться хвилина мовчання.
Щоранку о дев'ятій годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх, всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну.
Після хвилини мовчання лунає гімн України. Після цього рух транспорту відновлюють. тринадцяте серпня хвилина мовчання розпочалася разом із сигналом про повітряну тривогу. У цей момент водії зупиняються, є й такі, хто цього не робить, хтось виходить з автомобіля, хтось ні. Пішоходи також поводяться по-різному. Суспільне запитало у місцевих жителів та військовослужбовця, чи знають вони, що таке хвилина мовчання та для чого вона запроваджена.
Для мене це така пошана, хвилина пошани зупинитись, подякувати нашим воїнам, згадати всіх, хто загинув, і помолитись за їхні душі. Звичайно, треба зупинитись. Зупинитись, схилити голову. А коли люди йдуть, ну, це боляче. Боляче дивитись, що, ну, це ж небагато. Зупинись на хвилиночку, да, і потім іди по своїх справах.
Дуже боляче дивитися, коли ця хвилина мовчання і всі схилилися, а дехто, зневажаючи на це все, йде і зовсім йому, я вибачаю за це слово, пофіг. Я, наприклад, не можу. У мене в родині воюють, тому я дуже поважаю, ціную. Це зовсім ну, крихітка того, що ми можемо тут.
Кожен по-різному вшановує. Ну, людину ти не можеш заставити, це таке. Людина, яка вшановує, вона буде вшановувати хоч так, хоч так. Важливо, да. Пам'ятати хлопців, пам'ятати то. Вони багато що зробили для нашої країни.
чотирнадцятого серпня під час вшанування більшість зупиняється, втім є ті, хто цього не робить, продовжують рухатися або замінюють лампочки.
Нагадаємо, вшанування загиблих військових та цивільних під час загальнонаціональної хвилини мовчання в Україні запровадили в березні дві тисячі двадцять другого року.
Щодня о дев'ятій годині ранку ми приходимо на це місце, на площу, для того, щоб просто десь подумати і хвилину часу приділити. Як на мене, то багато хто навіть на площі нехтує, коли десь звучить і гімн, вони там ідуть в цих наушниках, слухають музику, десь там заклопотані своїми справами. Я навіть не знаю, як не можу представити, як заставити людей або змусити безпосередньо, щоб вони мали хоч хвилинку совісті, щоб зупинились і подумали, згадали і вшанували наших загиблих.
Катерина Сірук, Олександр Сідько, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.